Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде випуск про порожні баночки, про порожні пляшечки, тож давайте дивитися. Мені здавалося, так, дивлячись, та, що в мене в ванні залишилося, і так, що щось я десь докуповувала, що в мене багато чого закінчилося, але зараз побачимо. Може, насправді не так багато, як я собі думала. От, бо не все ж пам'ятаєш, зараз дістала баночки для волосся, нічого не закінчилося. От, але дещо з догляду позакінчувалось. Давайте почнемо давайте з засобів для губ. Незвичайно почну, а закінчилось в мене аж три засоби. Чому я надзвичайно рада? По-перше, ось ця олійка від Glambee. Тут ще є, якби, якщо придивитись, але воно вже не вичавлюється. Не дуже мені хочеться <laughs> розкручувати. Може, хтось ще не бачив, як виглядає. Тут отакі от шарики. І дуже незручна упаковка, бо коли начавлюєш, виходить засобу багато, він жирний, він липкий, мастить місце там, де воно зберігається, може потекти по обличчю, якщо переборщити, тому я не раджу цей засіб. Сама олійка по собі непогана, але є в більш зручніших упаковках такі засоби. Також закінчила ось такий праймер від Faberlic, про який я забула, він у мене був, от, але це вже він по максимуму викручений. Користувалася я ним не як праймером, а як таким бальзамом домашнім протягом дня десь нанести на губи. На ніч він заслабкий. Ну, це, в принципі, і не є бальзам, це більш як праймер. Так, багато не буду на ньому зупинятися. І ось такий бальзам від Sierra Biz за iHerb також закінчився. Ці бальзами мені сподобалися, і це вже останній був з того наборчику, який я купувала на 8 штук. Жоден не зіпсувався, з ними все в мене було добре. З догляду за обличчям закінчився крем від Oriflame Love Nature. Ось такий зволожуючий для нормальної шкіри з алоє і кокосовою водичкою. Видно, да, що він такий був світло-блакитний, біло-блакитний, ось такий. Дарувала мені його Ірочка, 500 мл, 50 мл. От. І він такий, напевно, більш підходив би на літо, ніж на зиму, бо коли його наносиш, шкіра залишалась матовою. От, і мені трохи не вистачало зволоження, хоча я і користуюсь сироватками зволожуючими, ну не знаю, чомусь якось цей крем Ну, такий, мені не дуже сподобався. Так, і наступний крем для повік від Anew Avon з протинолом. Так, тут два в одному. Було тут два відділи. Чому було і тут і є два відділи. І один на нижнє повіко, ось цей крем, і це гель такий на верхнє повіко. Я користувалася ними одночасно, але крем у мене закінчився швидше, аніж гель. Гелем я ще деякий час покористувалась, але вирішила покласти в порожні баночки. Наносила на верхнє повіко, він має таку властивість скатуватися, тому, наносячи макіяж, такі катишки невеличкі є, і це не дуже приємно. От, а нижня частина дуже класна, мені дуже сподобалась, гарно зволожувала і доглядала за шкірою. Так, також закінчились у мене дві масочки. Перша це від українського бренду Marie Fresh Peeling Mask. Мені також її дарувала Віка на Новий рік. Так, це маска дає очищення, сяйня шкіри, матування, містить три види кислот, АХ, БХ, ПХ. От, 50 мл. Наносила я її на 5 хвилин і потім дивилася. Перший раз мені 5 хвилин вистачило, бо почало пощіпувати шкіру, захотілося змити, потім другий раз трішки довше, довше, довше і так далі. По дії своїй дуже мені нагадала маску від Andalou Naturals. У мене була з ягодами. Є в них ще відома дуже з гарбузом. От, а в мене була саме з ягодами, бо під час того, як вона діє на шкірі, вона так трошки пощіпує, тільки від того, що моя шкіра червоніла, а від цієї ні. Ну і коли змиваєш, то дійсно шкіра така більш сяюча. Я користувалася нею в кращому випадку один раз в тиждень. От, якби, звісно, двічі-тричі на тиждень, я би могла вам краще сказати ефект. Вона досить таки швидко закінчилась, але і на ранок шкіра була приємна, така, знаєте, як от, ну, як світиться зсередини. Ось так можу описати. І друга маска від Some By Mi, замовляла я її на iHerb. Цієї маски дуже надовго мені вистачило. Тут у нас корейською мовою все написано, 120 грам було її. Вона містила чорне вугілля та BHA кислоту. Це була маска, що пінилася, вона досить таки ріденька, от такого темно-сірого кольору.
І коли навіть чорна, а коли піниться, ставала така темно-сіра, наносиш на шкіру, вона контактує, починає пінитися. Ну, також якби пори дещо очищувала. Коли вже вона не видавлювалась через помпу, я розкрутила, і там на дні було це вугілля таке концентроване, прям сама маска ріденька, я трішки додала води і ще трохи покористувалася. От, але я все-таки надаю перевагу класичним глиняним маскам, ніж ось таким. Якось мені більше подобається. Хоча приємні дуже відчуття, коли вона піниться на шкірі, такий цікавий ефект. Так, далі ще з масок закінчилась ось така нічна маска від Міша, це вже остання. Я купувала їх 4, здається, 4 види було, 4 купувала. Вона невеличка, 10 мл, але мені вистачало цих масок надовго. Зазначено було, що десь на 2-3 рази, але ні, мені разів на 8-10 вистачало. Наносила я її в вечірній час після всіх уже етапів догляду, після крему, ще зверху цю маску. Вона була гелева з медом, і ця маска була така більш зволожуюча і заспокійлива. Мені вона сподобалась. Всі ці маски сподобались. Дві в мене були із спиртом в складі, вони більш для проблемної шкіри, шкіри з висипаннями, і дві було зволожуючих. Дуже зручний формат. Мені подобається використовувати нічні маски, але цілий тюбик, то дуже-дуже довго він і стоїть у ванні, от, а це закінчилось таки швидко. Від бренду Youth, не знаю, як правильно він вимовляється, сайту iHerb. Ось такий пробничок, 5 мл закінчився. Це денний та нічний крем з гіалуроновою кислотою, екстрактом равлика, трипептидами та зеленим чаєм. Ось через ці помпи десь один чи два рази мені вийшов крем, потім він залишився у тюбику, але вже не виходив. Я користувалась ватною паличкою, але сам крем дуже класний, гарно зволожує, мені дуже сподобався. От, можливо, придивлюся, коли мої запаси трохи позакінчую. Також ось такі патчі від Cosrx від прищів закінчились. Довгий час я взагалі ними не користувалась, але один з'явився нехороший висип на обличчі. Тут було, здається, в мене один чи два, і ще були в запасі, тому відкрила нові і користуюся. Дуже їх люблю і треба буде замовити, щоб ще були в запасі. Ось така маска від Iron Lip, це корейська маска для обличчя з зеленим чаєм. Також сподобалася. Отримала її на Новий рік від Іри в подаруночок.
Так, ну, тепер, напевно, менш цікаве. Ще покажу вам ось такий пробник. Це український бренд Love and Loss, крем для рук преміум. Мені дуже сподобався його аромат. Тут що написано: дорогоцінні олії муру-муру, фісташки, пребіотики та інші активні компоненти. І він дійсно гарно зволожував шкіру, я на ніч користувалася, дуже сподобався. І в мене зараз є в запасах креми, але я б придивилася до повної версії. Аромат дуже приємний, чимось мені нагадав аромат, колись від Faberlic у мене був крем яблуко з корицею чи штрудель з корицею, щось таке. Але той був занадто вже солодкий, інтенсивний, а цей такий, як його легка версія, ну, дуже приємний. От. Хотілося б повну версію. Так, ну, ще таке от від CeraVe закінчилась очищувальна зволожуюча емульсія. Це в мене чоловік використовує як гель для вмивання. Також дві баночки ось такого засобу. Це Sofka Beauty, Sofka Skincare, перепрошую, ось так. Це сіль для ванн, яка піниться. Один був аромат Барбі, чимось такий троянду мені наче нагадував. І другий аромат Лавіс, аромат жуйки. Самі піни, баночки прозорі, але вони були різнокольорові. Тут рожеві з білим, а тут такі красиві яскраві кольори: жовтий неоновий, помаранчевий, зелений. Дуже класні ці солі, і вони піняться, тобто замінюють вам піну для ванн. І класні аромати, дуже сподобалися. І також від того ж бренду Sofka Beauty ось така тверда піна для ванни закінчилася. Цю я розділила на три частинки. Також з ароматом Лавіс, от як одна з цих солей. Також дуже гарна річ, і Віка в мене користувалась, і я, і нам дуже-дуже сподобалось. Також ось таке мильце закінчилося з грушею. Це щось українське також, але тут не написано, що то за бренд і взагалі купувала в Єві. Там є і в формі інших також фруктів, напевно, так. Закінчила ось таку упаковку від Faberlic спонжів для нанесення тонального крему. Колись це були єдині спонжі, якими я користувалася, вони мені подобалися. От, але зараз я вже розумію, що більш мені подобаються спонжі, які намокаючи збільшуються, і, ну, ними легше працювати. Ці такі трикутнички були, і вони від намокання ніяк не міняли свою форму.
Ось такий гель для інтимної гігієни від Лактацид закінчився. Це була більш дешева упаковка без дозатора, і вона дійсно незручна, тому купувати більше не буду. От, більше засобів використовувалось, ніж так, якби була помпа, а так сам засіб хороший, сподобався. Так, зубна паста від Colgate, Colgate Total, ось така Active Fresh. Нам вона подобається, і зараз я знов її повторила. Так, ще покажу вам трохи БАДів. Ось такий вітамін D3 дитячий закінчився. Тут 400 одиниць, якраз дитяча доза, маленькі-маленькі таблеточки, які треба розсмоктувати, вони солодкі, дуже приємні на смак. Не желейки, а саме такі таблеточки. От, то, можливо, якщо хтось в пошуку, то можу вам порадити. Їх треба приймати, зараз скажу вік, від 4 років та старше. Ну, напевно, тоді, коли вже дитина може розсмоктувати таблеточки. Так, і або розжовувати можна ось такий вітамін D3 плюс К2. Тут 1000 одиниць уже, ну, доросла доза це 800, тут дещо більше, ну, можливо, не все ж засвоюється в нас. От, по одній капсулі один або двічі на день. Ну, ми пропили з чоловіком, виходить, 2 місяці пили. Чесно сказати, щоб я помітила ефект, напевно, ні, але вітамін D3, я знаю, що він потрібен. От, тому є ще одна в запасі, буду приймати. І для нігтів два засоби закінчилося. Перше, це ось така крапельна сушка від Catrice Dry Drops Instant. У мене таке враження, що вона випаровувалась, тому що ну, якось за першим використанням зовсім було непомітно, що ну, засіб хоч трошки його поменшало. Але там відразу раз береш і його менше-менше прям тане на очах. Я вже повторила, у мене є в запасі. Так, вона така масляниста водичка. Крапаєш на лак, написано в інструкції, що одразу, як нафарбував, треба капати, не чекати. От, вона деколи буває, що крапелька так от прям з'їжджає з нігтя, не розпливається. Треба, щоб вона так розплилася. І ну, мені здалося, що наче прискорює висихання лаку, ну, принаймні верхнього слою. Тому я повторила, Дійсно цікавий засіб, непоганий. Хочеться і від інших фірм пробувати, ну, наприклад, від Inglot, то вже там занадто висока ціна. В вигляді спрею мені не подобається, бо і так пальці залишаються жирними, якщо це на ногах, то і там підлога, треба потім додатково це все прибирати. От, а в вигляді крапельок мені найзручніше. І закінчився в мене лак від Top Face Lasting Color. Він у мене був, ну, багато використаний. Це саме перший лак, який я купила з початку війни. Я коли поїхала з дому, в мене не було зовсім, от показую вам, що ви бачили, що там вже зовсім нічого немає, а навіть те, що є, воно не набирається, вже тягнеться за пензликом, нанести неможливо. От, і це був саме перший лак, мені сподобався колір, але я не врахувала, що він такий ось перламутровий, такий, знаєте, ефект а-ля 90-х. Його було от у мене скільки використано. Я думала, що я не буду купувати собі лаків, що вони мені не потрібні. От, але, як виявилося, хоч і війна йде, але життя триває, і всі навколо ходили гарні такі з макіяжем, з манікюром. І я подумала, ну, мені, напевно, і треба і собі щось підібрати. От, і коли я вже підібрала більш такі вдалі лаки, цей в мене просто стояв, я його взяла в Project Polish минулого року, вела цей проєкт. От, і його використовувала як нижній шар. І знайшла дуже гарний лак, з яким вони гарно виглядали. І таким чином закінчила. От, чому я дуже рада. Я в цьому році також такий а-ля Project Polish веду, але я не знімаю звіти, просто я хочу не купувати лаків, а користуватись тим, що є. І якщо будуть закінчуватися, то буде дуже-дуже добре. От, всі мої порожні баночки я вам показала. Я дякую всім за увагу. Я дякую вам за те, що ви підписуєте, залишаєте свої вподобайки і коментарі. Це, по-перше, дуже приємно, а по-друге, це допомагає розвитку каналу і допомагає пропонувати мої відео новим глядачам. Бо якщо ви вже поставили лайк, якось зреагували на відео, то YouTube вважає, що це відео цікаве і може сподобатись комусь іще. От, так що не забувайте, це дуже важливо. Я вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!